В Одесі вперше провели посвячення у пластуни. Захід відбувся вісімнадцятого квітня в Парку Перемоги. Дітям, які з жовтня минулого року проходили навчання в скаутській організації «Пласт», пов'язали жовті новацькі хустки та видали нашивки з символом їхнього гурту. Усього пластунами стали десять дітей. Як це було? Далі у сюжеті.
Єві Кушниренко сім з половиною років. Прийшла на захід разом зі своєю мамою. Розповіла, чому вирішила вступити до організації пластунів.
Тому що тут багато друзів розмовляють на українській мові. Дуже весело. Я навчилася робити вузли пластунські.
Я давно шукала щось, що допоможе моїй дитині виховати національну свідомість, почуття патріотизму не тільки в родині, а й за її межами. На заняттях діти співають українських пісень, слухають українську музику, вони зустрічаються з українськими виконавцями та громадськими діячами. Вони вчаться бути свідомими українцями, вчаться дружити, допомагати одне одному та своїй землі.
Перед посвятою у пластуни діти проходили квести. За результатами вони отримували нашивки з морськими дракончиками – це символ їхнього гурту. Також за кожне виконане завдання діти отримували зірочки, які потім клеїли на папір.
Спочатку рамку, во, я знайшла перша. Я перша.
Так дітей посвячували в пластуни. Їм пов'язували новацькі жовті хустки та давали значки, які пришиватимуть на форму.
Іменую тебе пластункою новачкою, прихильницею і приймаю тебе до новацького гурту «Морські дракончики».
Маргариті Зуєвій сім років. Каже, до посвяти у пластуни відвідувала заняття близько півроку.
Заняття проходять. Ми спочатку показуємо готуюсь, потім співаємо пісні, е, сині дзвіночки. Ну, далі Ольга нам розповідає казки, далі ми щось по казкам розповідаємо друг дружку, виводи робимо, ну і далі щось майструємо, малюємо. Там треба освоїтися, українську мову вивчити.
На заняттях діти вчили пластові пісні та традиції, розповіла координаторка Одеського осередку пласту Ольга Антонова. Каже, організацією почала займатися з липня дві тисячі двадцятого року. Наразі у її новацькому гурті десять дітей віком від шести до восьми років.
Пласт – це національна скаутська організація. Тобто вона заснована на принципах світового скаутингу. Організація вже давня, їй ось на днях виповнилося сто дев'ять років. Тобто принципи скаутингу, але На додачу до цих принципів ще е, патріотична складова е, щодо України. Ось і основ, основ, основні принципи розвитку пласту – це виховати громадянина, який буде самодостатній, активний, розвинений.
Юлія Мельничук, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.